Жив собі неподалік аеропорту Бориспіль, у затишному будиночку з великим квітучим садом, маленький шелті на ім'я Скай. Скай мав пухнасту рудо-білу шерсть, розумні карі очі та дуже любив своїх господарів, пані Оксану та пана Івана. Кожного ранку він радісно зустрічав їхній день дзвінким гавкотом і вилянням пухнастого хвоста. Одного теплого літнього ранку пані Оксана та пан Іван зібралися і кудись поїхали. Скай спочатку думав, що вони просто вийшли на прогулянку. А їх все не було. Двері зачинилися, і в будинку запанувала тиша. Скай підійшов до вікна і сумно дивився, як їхня машина зникає за поворотом. «Невже я знову сам?» – подумав він, опустивши вушка, але довго сумувати Скаю не довелося. Він згадав про свій чудовий сад. Там стільки цікавого. Змахнувши хвостом, песик вийшов на задній двір. Сад зустрів його буянням квітів та зелені. Метелики пурхали між трояндами, сонечко виблискувало на росинках трави, а повітря було наповнене запахами літа. Скай весело загавкав і побіг досліджувати свої володіння. Він зустрів був старий знайомий їжачок Пихтун. Пихтун копався під кущем малини, шукаючи собі смачний сніданок. «Привіт, Пихтуне!» – радісно гавкнув Скай, обережно наближаючись. Він знав, що колючки Пихтуна можуть бути болючими. «О, привіт, Скаю!» – пробурчав їжачок, піднявши свою гостру мордочку. «Що це ти тут сам вештаєшся?» «Мої господарі поїхали», – зітхнув Скай, «але в саду так чудово, що мені зовсім не сумно». Пихтун хмикнув і знову заходився шурхотіти листям. Скай не став йому заважати і побіг далі. Біля старої яблуні він побачив свою давню подругу, пухнасту сіру кицю Мурку. Мурка ліниво грілася на сонечку, згорнувшись у клубочок. «Мурка!» – знову радісно гавкнув Скай, підбігаючи до неї. Мурка розплющила одне око і злегка потягнулася. «А це ти, волохатий, чого галасуєш?» – промурчала вона сонна. «Якого? Тут так багато цікавого», – вихвалявся Скай. «Хочеш погратися в наздоганялки?» Мурка ліниво похитала головою. «Сьогодні занадто спекотно для біганини. Краще подрімати на сонечку». Скай не став наполягати. Він знав, що Мурка любить спокій. Покрутившись біля неї ще трохи, він побіг далі, зацікавившись яскравою квіточкою, що розгойдувалася на вітрі. Аж раптом біля його вуха голосно задзищало. Скай злякано відскочив. Велика смугаста бджола кружляла навколо його голови, сердито гудючи. Скай ніколи раніше не мав справи з бджолами і не знав, чого від них чекати. Він почав тікати, але бджола вперто летіла за ним, намагаючись його вкусити. Скай швидко заховався під густим кущем бузку і затамував подих. Бджола ще трохи покружляла навколо, а потім полетіла далі у пошуках нектару. Скай обережно визирнув з-під куща і полегшено зітхнув. «Оце так пригода», – подумав він. Після зустрічі з бджолою Скай став більш обережним. Він продовжував досліджувати сад, але вже не так безтурботно. Він обнюхував кожну квітку, ганявся за метеликами і навіть спробував зловити свою тінь. День минув швидко, сонце почало хилитися до заходу, і в саду стало прохолодніше. Скай відчув втому і голод. Він сів на галявині і почав чекати на своїх господарів. І ось, нарешті, він почув знайомий звук автомобіля. Двері будинку відчинилися, і на порозі з'явилися пані Оксана та пан Іван. "Кайчику!" – радісно вигукнула пані Оксана, і песик з усіх ніг кинувся до них, радісно гавкаючи та виляючи хвостом. Пан Іван підняв його на руки і почухав за вушком. "Ну як ти тут без нас, маленький?" – запитав він. Скай облизав його обличчя у відповідь, розповідаючи своїми радісними стрибками та гавкотом про всі свої пригоди в саду, про зустріч з їжачком Пихтуном та кицькою Муркою і навіть про сердиту бджолу. Господарі посміхнулися, слухаючи його емоційну розповідь. Пані Оксана дістала з сумки смачне печиво для Скаю. І він щасливий товтони повечеряв у колі своїх рідних. З того дня Скай знав, що навіть коли він залишається сам, у його чудовому саду завжди знайдеться безліч цікавих занять та знайомих, які скрасять його день. А найголовніше, він завжди знав, що його люблять і обов'язково повернуться до нього знову.